Художник Вадим Гутніков поєднує у своїй творчості два різних напрямки. Він займається розписом храмів України та Росії, а ще пише яскраві та емоційні живописні роботи. У Харківській обласній бібліотеці для юнацтва відбулася творча зустріч художника з учнями шкіл. Глядачі змогли побачити картини та поспілкуватися з їх автором. Звідси включний, найбільш яркісні. Картины, как на мой взгляд, мне кажется, из разных сюжетов. сам по себе очень такой душевный такой человек внутри как бы настроение получается вот он э, как бы чувствует природу так вот и все, вот и его работы такие с внутренним таким настроением вот. и как бы вот именно религиозное да, вот то что он создает расписывает храмы пишет иконы да вот делает вот такое сакральное духовное да, І вот этого всего, то есть буйство жизни, тобто два різних то получается. Он человек і в то же время релігії, коли в, религию, то есть он в состояние тобто да? вот, души і пише релігіозну тематику. І вот, в то же время в творчество. Вадим Гутніков навчався живопису у Кримському художньому училищі. Згодом він приїздить до Харкова та вступає до академії дизайну. До майстерні відомого художника Віктора Гонторова. Картини для експозиції Вадим Гутніков добрав таким чином, аби показати юним глядачам увесь спектр живопису: натюрморти пейзажі, портрети. лавра, киевская, киево печерская лавра. Я там был, ходил по этим улочкам этой лавры. И она такая уютная, такая интимная. Это архитектурный ансамбль. Там можно гулять наедине с самим собой, в компании с самим собой. В любое время дня в любое время суток мне захотелось это выразить, это показать. Не выразить, просто показать хотелось. То, что я почувствовал. Я почувствовал закат вечерний, э, э, цветы, какие-то были э, в темноте такие, проглядывались, в сумерках. Это были сумерки, и, и э, светящиеся э, купола. Закетним учанням. Для того, аби познайомитися з найбільшими роботами Вадима Гутнікова, потрібно об'їздити багато міст України та Росії. Він розписував храм Олександра Невського. Його роботи можна побачити у соборі Йоанна Хрестителя. Зараз художник працює над розписом церкви у Росії. За багато років праці над сакральним живописом у художника з'явилося власне розуміння цього напрямку. В Церкві має бути те, що зрозуміло простому чоловіку. Там ну, недопустимо щось інсталяція. Там треба образ ясний, скромний. Доступний, красивий. Вадима Гутнікова часто називають художником філософом. Кожна його робота це такий собі знак. Мить життя, що назавжди викарбувалася у пам'яті художника. Такі моменти він байливо зберігає на своїх картинах.